Пане Романе, слава Україні!
Героям слава!
Те, про що я говорила перед тим із Олегом Щербаковим, головним редактором «Трибуни», запитаю і вас. Чи можуть футболісти, на вашу думку, та тренери зробити євро політичним майданчиком? Увесь світ дивитиметься чемпіонат і, вочевидь, це надзвичайно потужна платформа, аби знову нагадати всьому світові про Україну. Чи готові наші футболісти робити це?
Ну, тільки що спілкувався з головним тренером збірної. У мене теж був з ним стрім на офіційному ютуб-каналі УАФ. І от головний меседж, який він сказав, що ми їдемо розповідати про Україну. Це основне. Тобто всі в збірній футболісти прекрасно розуміють, що це більше, ніж футбол зараз, це не просто спорт, це те, чим можна за в черговий раз нагадати про події, які відбуваються в Україні. Я знаю, що збірна вже випустила один ролик про наші міста, які б'ються за життя. Вони б теж хотіли проводити футбол. І меседжів буде більше. Ми будемо розповідати про зруйновану інфраструктуру, про вбитих спортсменів, про ті звірства, які Росія робить і з футбольними людьми, і з нефутбольними, і з болівальниками, і з усім на світі. Тому, безперечно, наша делегація зараз дуже чітко пропрацьовує, що ми хочемо донести. Все це має поєднуватися зі спортом, тому що якщо ми будемо перемагати, нас буде дуже гучно чути. Якщо ми просто зіграємо і поїдемо додому, то ефект буде не той.
Це чудово і дуже похвально це чути. А яка атмосфера зараз? Який настрій панує у Європі напередодні старту чемпіонату?
Ну, європейці, знаєте, тут дуже спокійно. Я себе піймав на думці в тому, що їм важко нас зрозуміти, да навіть нашим людям, які сюди переїхали і живуть своїм життям, ті, хто не сидять цілими днями, не спілкуються з родичами, то дуже важко зрозуміти, що у нас відбувається. Коли я тут німцям розповідав про взагалі, що росіяни творять, як вони це все сприймають, що вони не рахують своїх людей, я не говорю про наших, то вони просто в шоці. Мені здається, що вони не до кінця розуміють, що буде, якщо російська армія ну, опиниться у них, наприклад, в країні. Так? Вони не до кінця розуміють, що таке росіяни, які крадуть все на світі, гвалтують, вбивають, і вони, вони цього все одно не розуміють. Вони дивляться там, ми вам допомогли грошима, там, тримайтеся, і все. Дуже дякую, але нас, ну, треба і дякую, теж я постійно їм наголошую, я спілкувався з нашими військовими, які тут проходять реабілітацію, і вони приймають і військових, і протези роблять, і сім'ї приймають. Можемо, як на мене, більше з ними проєктів робити, можемо більше цієї підтримки отримувати від них.
Угу.
Це вже мова йде про прямі проєкт, прямі контакти від кожного проєкту багато, від кожного контакту багато що залежить.
Угу. Прекрасно. Пане Романе, вчора на вашому ютуб-каналі «Бомбардир» вийшло відео, де ви у Польщі. Зокрема, там дискутуєте з місцевими щодо Степана Бандери. Прослухаймо цей шматок.
Притягнули Бандеру гітлерівця і зробили з нього героя.
Przywołaliście Banderę hitlerowca, zrobiliście z niego symbol narodowy.
Ви співаєте «Бандера батько»?
Przecież śpiewacie Baćko nasz Bandera, Ukraina maty. Baćko Bandera, a może Hitler y, nasz y, y, Baćko, co?
Так може Гітлер ваш батько? Так би ви співали краще.
Tak byście śpiewali.
Так вы знаете, что Бандера сидел в тюрьме немецкой во время войны?
Znam, wszystko znam.
Он сидел в тюрьме.
No i co z tego?
Он, ну, как бы, что?
Він видав наказ
Ale rozkaz, rozkaz
Что вам это скажет?
вбити всіх поляків.
wydał? Ubić всех Polaków? Wydał rozkaz? Wydał.
Ну, вы понимаете, были конфликты между Польшей и Украиной в прошлом.
Posłuchaj, posłuchaj, młody człowiek.
Сейчас нет конфликта. Какой конфликт сейчас? Да.
Bandera jest wrogiem Polski.
Бандера враг польський, це був геноцид.
Był wrogiem Polski.
Были казаки, Запорожская сечь, да? Польша, Речь Посполита не уважала их. Не уважала.
Posłuchaj, młody, młody człowiek.
Это тоже, это нужно назад вернуться туда, и мы начинаем войну тогда или что?
Da, da, jak czyścimy, to wszystko czyścimy.
Якщо чистимо, то чистимо все.
Kozacy zaporoscy byli w konflikcie.
Ті козаки були хворими.
Kościół rzymskokatolicki traktował kozaków zaporowskich jak bydło.
Костел греко-католицький трактував козаків як руське бидло. Притягнули Бандеру гітлерівця і зробили з нього героя.
Przywołaliście Banderę hitlerowca, zrobiliście z niego symbol narodowy.
Ви співаєте «Бандера батько»?
Przecież śpiewacie Baćko nasz Bandera, Ukraina mat.
Ваші аргументи, що Бандера сидів у німецькій тюрмі про операцію «Вісла», вочевидь, не стали аргументами для співрозмовників. Чим закінчилася ця розмова?
Насправді, я скажу чесно, що я не був готовий до зустрічі з цими панами. Я просто йшов центром і зустрів ось цю таку, такий перформанс, так званий в лапках. І ці люди, я потім дізнався, це провокатори, які не просто проросійські, їх фінансує Росія, їхня задача розхитувати ситуацію, повертати ось ці минулі, ну, великі наші проблеми між народами, роздмухувати цю ситуацію. Взагалі у Росії глобальна задача посварити Європу всіх між собою, щоб поляки нас не підтримували, щоб німці не підтримували поляків, німці не підтримували нас. Тобто їх задача просто от нас посварити, зманіпулювати, закрутити і все. І тоді вони будуть ну, вони будуть задоволені. Тобто ми об'єднані всі разом країни, ми можемо винести Росію. А якщо ми будемо кожен сам за себе, то тоді у нас насправді набагато менше шансів. Цю маніпуляцію розумію на території Польщі, поспілкувавшись з багатьма людьми, є купа проросійських організацій, які займаються цим от маніпулюванням. А у простих людей у них там не вистачає часу, можливостей, бажання зануритися, розібратися. Навіть оця ситуація з блокуванням кордону, там теж, повірте мені, є російська рука в цих всіх історіях. Вони це все розхитували, вони це все крутять і вони будуть продовжувати це робити.